Химерний привіт вельмишановним жахолюбам. Підвальний кінозал, як бачите, вибрався на відпочинок. Але й тут не перестає радувати вас свіжими видивами. Сьогодні ми зіткнемося з недоліками відпусток за кордоном. Поведу цим шляхом вас я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Рушаймо! Ні, ти думаєш, це реально хтось повірить? Якось відома інстаблогерка Медісон приїжджає на відпочинок до Таїланду. Вона кайфує, відвідує найзагадковіші нетуристичні місця та знайомиться із таємницями місцевої кухні. Ну або принаймні так розповідає своїм підписникам. Насправді ж блогерка тиняється готелем, топче бургери та робить фото із товарами від спонсорів. Усе міняє знайомство із CW, туристкою, яка показує просто шикарні місця. Медісон у захваті, такий контент точно сподобається публіці. Проте білу смугу життя зненацька замінює чорна. Номер обкрадають, зникають документи, а згодом Медісон опиняється на незаселеному острові у багатьох кілометрах від готелю. Виявляється, CW ні разу не добродушна дівчина, а хитра комп'ютерна шахрайка, яка і викрала документи Медісон та почала вести сторінку замість неї. І повірте, вона на цьому не зупиниться. У фільмі знімалися Емілі Теннант, Пильне око, Касандра Нот, Сара Кеннінг, Суперхост та Рорі Джей Сапер, Руфус. Режисер Кертіс Девід Хардер, Спіраль, а сценарій написано спільно з Тешем Гутікондою. Як бачимо, склад не зірковий. І, по правді кажучи, звернув увагу на фільм лише тому, що він вийшов українською та про відпочинок. Але, як виявилося, все дуже навіть непогано. Сподобалося, як монолог на початку фільму про вихід із зони комфорту, мандрівку нетуристичними місцями і інші типові інфлюенсерські хріні дуже сильно контрастував із відеорядом, показуючи абсолютно протилежне. Само собою, гарні краєвиди, як із природою, так і з готелями та містом. Динамічний, насичений сюжет, який не відпускає полазити по інтернету чи по соцмережах. Щоб ви розуміли, уривок переказаний на початку – це десь перші півгодини. Щоправда, 10 з 10 я би сценаристу не дав, оскільки, по-перше, CW має такі навички і мотиви просто тому що. А по-друге, кінцівка. Так, вона дуже насичена, дуже напружена, але абсолютно нереалістична. Враження, що її писали виключно експериментуючи із несподіваними поворотами. Або щоб лишити кілька гачків для потенційних сиквелів. Трохи домахаюся і до назви. Проблема не в іноземному слові «інфлюенсер» замість впливової людини чи лідера думок, а радше в тому, що вжите слово чоловічої статі, проте в центрі сюжету жінки.
У Польщі фільм, до речі, такий, як інфлюенсерка вийшов. А в одній країні-агресорці взагалі як острів ілюзій. Хоча там про острів, аби 10 хвилин хронометражу набралось. Бачив відгуки, що фільм і не жахастик зовсім, ні разу не страшний, і ще й сюжет такий собі. Так, можливо, до жанру жахи стрічка справді дещо не дотягує. Але це точно напружений трилер, у якому є хитра лиходійка, люди, які хочуть їй завадити. А головне, показано, що сучасні заходи безпеки, навіть сітківка ока чи відбитки пальців, це просто ілюзія, і в умілих руках вони безсилі. Частину глядачів збентежив зовнішній вигляд CW, а саме родима пляма під правим оком. Це не грим, до речі. Касандра Нот, тобто акторка, справді має невус, який не завадив ні танцями професійно займатися, ні у фільмах зніматися, ні особисте життя влаштувати. А навпаки, вирізняє акторку з-поміж решти і закладається у пам'яті. Загалом маємо динамічний трилер із красивою картинкою та непоганим сюжетом. Якщо цьогорічний відпочинок планується виключно на вихідних удома, то чому би не помилуватися океанськими хвилями разом із американськими блогерками? І сьогодні інфлюенсер отримає звання без лиця. Таким темним виявився світ інфлюенсерів, майже як закапелки нашого підвалу. Від зайвої кави не відмовимося навіть у таку спеку. Номер картки в описі під видивом. Не забувайте також і про підтримку Збройних сил України, які повільно, але впевнено нищать ворога. А випуск тим часом добіг свого кінця. Екрани нахабно займав Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Наступне видиво уже за якихось півтора тижні. Химерної ночі. Слава Україні!